Привіт-привіт. Сьогодні буде відосик. Да, сьогодні буде відосик прогуляночка, так що одіваємо навушнички і свої кросівочки і погнали. Да, поки осінь іде своїм ходом, у нас 32 градуси і всі дуже ждемо холодного фронту. Так що ось я йду по жарі і птички співають, дуже прекрасно. Список авторів, які народилися у вересні. Да, я объясню свій аутфіт сьогодні. У нас черговий конець світу. Так що ми до цього дуже прибралися і нарядилися. Так що всім бажаю прекрасного кінця світу. Надіюсь, що він буде перед роботою і вам на неї не доведеться йти. Так, деяких авторів я читала, деякі це в списочок додавить. І так, ідемо. У мене не на кожний день є автори, так що хто є, то є. 1 вересня. День знань. Не дарма куча таких авторів народилися у вересні, вереснята. Тому і все. І починаємо навчальний рік, прекрасний навчальний рік з вересня. Якраз настрій, щоб то все сидіти і вчити. 1 вересня народилась моя бабуся. Дай Бог здоров'я. І дуже вдячна. Ну і поїхали. Перший автор Едгар Берроуз, автор книг про Тарзана. Не читала, не читала, ну кучу кін дивилася. 2 вересня Іван Вагилевич. Це наш красавчик із Руської трійці. Її заснував Маркіян Шашкевич. Потім до нього приєднався Іван Вагилевич і ще Головацький. Про Івана Вагилевича є гарненька книжка Романа Іваничука «Саксаул у пісках». Як він жив, улюблявся і досліджував українську демонологію. 3 вересня народився Чарлі Шин. Якщо ви не знаєте, хто це, то узнайте. Це актор, який знімався в «Два з половиною чоловіка». І ось недавно він видав книжку, свою біографію. І на Netflix є документальний серіал про його життя. Досить таки цікавеньке, як він став актором, народився в сім'ї акторів, і всі його родичі, друзі також були акторами. Також він бухав і мав складне життя. 4 вересня Франсуа Рене де Шатобріан, засновник французького романтизму. 5 вересня Томазо Кампанелла, «Місто сонця». Це італійський письменник, який написав цю книжку, і це утопія. 6 вересня Іван Микитенко, український автор «Розстріляного відродження». Я ще не знайомилася з цими авторами, так що у кого є якісь рекомендації про «Розстріляне відродження», то, будь ласка, напишіть. 7 вересня. Пустий день, так що всіх іменинників вітаю. 8 вересня Василь Сологуб. Оповідання для дітей.
9 вересня наш любенький Іван Котляревський, засновник сучасної української літературної мови, який так гарнесенько написав Енеїду. Розказуйте, що ви там в школі проходили. А також в цей день народився італійський письменник Чезаре Павезе. Дуже гарні писав оповідання про Другу світову війну. Дуже реалістично. Так, 10 вересня. Олександр Довженко. Красавчик, кінематограф зробив такий весь і написав «Зачаровану Десну», яку ми вчили в школі, таке все про природу, класне, медитація, «Воля до життя», дуже гарне оповідання, і «Україна в вогні». Хочеться перечитати, бо я так в школі, це був який 10 чи 11 клас, і не дуже уважно читала. Це про Другу світову війну. Але якщо попитати в інтернеті, то видно, в Олександра Довженка кожен день день народження у вересні. А ще ви знали, що Олександр Довженко був не тільки письменником і режисером, а він ще був автором карикатур і постерів. Ось як птичка цвірінькати прекрасно. Чи не замовкає. Так, хто в нас наступний? 11 вересня, О. Генрі. Обожнюю його оповідання, особливо Retrieved Reformation. Про ворюшку, який мав застосувати свої навички для того, щоб спасти дитину одного разу, а не для того, щоб щось украсти. Хоча його дуже відомі оповідання, які всі знають, це The Gift of Magi, де вона там обрізала волосся, а він їй подарував гребінця. І «Останній листок», де там намалювали листок на стіні, щоб умираючій людині не було так сумно вмирати. Ну, такі сумненькі, є сумненькі історії, але є вони дуже всі дуже милі, дуже тендітні. 12 вересня Станіслав Лем. Це польський автор, який написав «Соляріс». І ще є екранізований фільм із Джорджем Клуні. Такий дуже science fiction, дуже про те, як можна з ума зійти на якійсь невідомій планеті. Бо ми не знаємо, як ті створіння виглядають і що вони можуть зробити. В цьому плані тут було те, що на другій планеті створіння приймали форму і вид його коханої жінки. 13 вересня народилося одразу два талановитих письменника: Роальд Даль, який написав дуже багато оповідань для дітей, які я раніше оглядала. Одне з моїх найулюбленіших «Джеймс і персикове дерево». І другий автор цього дня – це Даніель Дефо із своїм Робінзоном Крузиком. Читала разів два, воно дуже простеньке, класне, пригодницьке, якраз для школи.
15 вересня Агата Крісті. Мій улюблений твір цієї авторки називається «І вони приїхали в Багдад». В цьому творі немає її основних детективів, таких як Міс Марпл чи Еркюль Пуаро, але це вважається mystery novel. Вона досить така романтична, пригодницька, є там любов на любов. Так, і друга авторка цього дня — це Чімаманда Нгозі Адічі, яка написала таку книжку. Да, я в котлі пекла. <laughs> Так, що там вона написала? Вона написала книжку «Американа», і вона розглядає такі теми, як африканська ідентичність і фемінізм. 17 вересня Михайло Коцюбинський, «Тіні забутих предків». Наступне 18 вересня Самюель Джонсон. Такий непримітна особистість, але він написав словник англійської мови. 19 вересня Оксана Забужко, український нонфікшн, який в мене вже дуже давно стоїть в списку і не прочитаний. Ото прочитаю і потім розкажу. А хто читав, діліться враженнями. Да, о, вітерець подув. Розумні люди сидять в машинах і із кондиціонером, і не ходять, як я, в сауні. Ще на цей день Вільям Голдінг, «Володар мух». Читали в школі чи не читали? Дуже прикольно, коли маленькі хлопчики самі мають управляти своєю бандою. Така трагічна повчальна історія. 21 вересня народився Стівен Кінг. Я його взагалі не фанатка, я йому давала шанс і читала якісь його книжки дуже давно. Я не люблю. Так що вітання всім, хто святкує. Але в цей день також народився Герберт Веллс, який вважається батьком наукової фантастики і написав такі книжки: «Невидимий чоловік» чи «Невидима людина», «Машина часу». 24 вересня народився Френсіс Скотт Фіцджеральд, який написав «Великого Гетсбі». Так, а ви зізнавайтесь, що ви зробили перше, подивилися кіно чи почитали книжку? Бо я подивилась кіно і книжку я не читала. 25 вересня Вільям Фолкнер. Це той автор, який нам в університеті казали, що ви його не поймете. А якщо прочитали раз і прочитали двічі, не поняли, то прочитайте третій раз. Я ще жодного його твору не читала, але я вже excited. Ну, я вже виглядаю, як наче вийшла з сауни.
Семен Скляренко. Наступний мій улюблений історичний автор, белетрист український, через якого я почала як ненормально читати всю історичну літературу українську. 28 вересня Дмитро Павличко, поет, який написав «Два кольори мої, два кольори». Вірші. 29 вересня. Находилася. Хто вміє ходити і балакати? Не я. 29 вересня Мігель де Сервантес Сааведра. Що написав? Що написав? Угу. Я не любиму книжку, але вона така світова класика, що треба її всім прочитати. Дон Кіхотик. І останній день, 30 вересня, у вересні 30 днів, авторка Сесілія Ахерн, ірландська авторка любовних романів, один з яких запам'ятався, «Де закінчуються веселки». Чи читали ви цю авторку, чи чули, бо я розумію, що зараз уже трошки акцент на романтичні фентезі і spicy novels, а то було ще те время, де любовний роман був просто про любов. Ну все, оце мій вересневий списочок.